Людина не створена для щастя, лейтмотив усього твору. Для чого ж вона створена, ні автор, ні режисер відповіді не дає. Кажуть, глядач сам повинен дати відповідь на це питання. Саме в цьому і особливість п'єси.
Після цієї вистави ти виходиш із знаками запитання в голові. Так? Вона не просто там посміявся, ти прийшов і вже забув, а ти ходиш, собі думаєш над тим, що ти бачив.
А ще закарпатців шокували відвертістю вистави. Крім професійних акторів, до участі долучилися і професійні танцівники. Стрип-денс – те, до чого закарпатський театральний глядач не звик, але сприйняв досить спокійно.
Мені кажеться, що діти тепер більше знають, ніж дорослі. Так що там нічого такого не сприймається нормально.
Знаете, в наше время я считаю, что это уже нормально. Конечно, смотря для кого, смотря для какого возраста. А так, в принципе, ничего не вижу здесь плохого.
Ну, я сам її дивився, що вона шокує моментами. Тут відбувається життя на сцені, таке як на сцені. Але не відбувається таке життя, як коли ти виходиш з театру. Але ми перенесли те життя, що там відбувається поруч на сцені. Всі, хто до мене підходив після вистави, глядачі казали: ну все як в житті.
Режисер Сергій Архіпчук виставою задоволений. Над її втіленням працював більше 2 місяців. Це при тім, що у акторів була й інша щоденна робота. Співпраця склалася, експериментували, побороли страх та стали відвертішими і повірили у свої сили.
Найбільшою проблемою кожного з митців, зокрема акторів, є їхній власний страх і невіра в свої сили. І ментально у українців живе зневіра, сумнів, заздрість, бажання сказати, що у когось би вийшло краще. Це були найперші мої вороги, з якими доводилося боротися.
Головні питання, які змусили замислитись глядачів, це ставлення до життя. Автор закцентував свою увагу на тому, що тільки наше ставлення до подій формує хід розвитку буднів.
Тут тема кожен як вибрати собі долю, як жити, є різні варіанти. <clears throat> Різні варіанти ситуації. Є троє дівчат, і кожна з них має свій шлях в житті, кожна старається по-своєму йти до щастя.
Вже в неділю, 31 березня, відбудеться іще один показ цієї вистави, щоправда, в іншому складі. Директор Закарпатського драматичного театру Любов Оленчук впевнена, кропітка робота Сергія Архипчука та Олександра Гавроша знайде свого глядача у кожному місті.